Кажуть, хто проклинає, той собі в душу дбає. Сьогодні хотіла б з вами поговорити на тему, чи варто проклинати окупантів. Що ці прокльони несуть для самої людини? Звісно, українцям болить, але чи варто проклинати окупантів? Давайте подивимось, що це несе для українців, які проклинають росіян, для енергетики українців. Що несуть ці прокльони? Король мечів, четвірка мечів, паж жезлів і е, шістка мечів. Тут можна сказати, що йде відтік енергії. Люди можуть навіть після того, як сильно дадуть оцей всплеск енергії, вони можуть навіть хворіти, тому що король мечів, четвірка мечів може означати про лікування. Паж жезлів може говорити про те, що, на жаль, ці прокльони можуть навіть якось негативно сказуватися на дітях. Давайте тоді подивимося, що для росіян. Чи шкодять прокльони українців самим росіянам? Чи шкодять прокльони українців самим росіянам? Тут король пентаклів перевернувся і відлюдник. Чи шкодять прокльони українців самим росіянам? Чи шкодять прокльони українців самим росіянам? Дев'ятка жезлів, десять пентаклів, вежа і вісім кубків. Можна сказати, що по вежі йде енергетичний удар на сім'ї, тому що проклинають до сьомого, десятого коліна, щоб вам до десятого коліна ось все те було. Але в цілому ось це все відходить потім. І росіянам як з гуся вода. І, на жаль, українці, коли проклинають окупантів, вони самі втрачають енергію. І росіянам немає такої шкоди, як би хотіли завдати їм українці. Вони наче як захищаються від цього, як віддзеркалюють. Тому я вважаю, що не треба зливати свою енергію в егрегор війни. Краще просити перемоги, віддавати всіх нелюдів на розсуд вищих сил, тому що поки ми самі бажаємо покарати окупантів, вищі сили їх карати не будуть. Краще віддавати свої сили на допомогу Зе Се У, на притягування миру в Україну, реалізацію ось цього сценарію. Давайте подивимось, якщо українці замість прокльонів будуть направляти свою енергію на допомогу Зе Се У, молитися за наших воїнів, за мир в Україні, то як це буде впливати енергетично? Як це буде впливати енергетично? Так, тут випав диявол, королева кубків, двійка жезлів і королева пентаклів. Особливо це стосується жінок, у яких, у яких чоловіки в полоні, тому що тут диявол випав, які їх чекають. Вам треба максимально просити захисту, направляти свою жіночу енергію на те, щоб ваші чоловіки повернулися з цього полону. Тут, якщо в цілому трактувати, якщо саме жінки будуть направляти свої енергетичні зусилля на досягнення миру в Україні, то якраз ось цей диявол, який випав на дні, буде знати, що пора вже забирати цих нелюдів до себе, що вони вже віджирували своє в Україні і пора їм розплачуватися за ось ці всі гріхи. І навпаки, буде ситуація йти до покращення, до зміцнення України, українського духу, а відповідно і це буде приближати перемогу і самодостатність України. І якщо не зливати свою енергію на прокльони, не зливати свою енергію в егрегор війни, ще більше не розкачувати його, а просити вищі сили допомогти, просити миру, просити повернення своїх чоловіків додому, тому що диявол може ще й означати саме прив'язку чоловіків, хто в полоні, хто служить на передовій, але всі вони як в пеклі насправді. Треба просити вищі сили повернути чоловіків від цього диявола і віддати росіян на поталу тому, кому вони служать, пішовши війною на Україну. Ось такий розклад. Ви можете написати своє трактування, якщо бачите цей розклад по-іншому, але, будь ласка, аргументовано кожну карту, як ви розумієте. Також пишіть свою думку, чи згодні ви з тим, що прокльони нічого доброго не несуть, крім відтоку енергії від самих українців. Дякую за увагу, до нових зустрічей!